Обласна рада ухвалила бюджет Кіровоградської області на дві тисячі двадцять четвертий рік. За проголосувало сорок депутатів із сорока одного, що зареєструвалися для участі в двадцятій сесії. Доходи обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено в сумі майже два мільярди гривень. дев'яносто вісім з половиною відсотків видатків загального фонду передбачено на галузі соціально-культурної сфери. Зокрема, в обласному бюджеті заплановано видатки на освіту понад дев'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень, видатки на соціальний захист та соціальне забезпечення понад триста двадцять сім мільйонів гривень, видатки на охорону здоров'я понад двісті сорок три мільйони гривень, зазначено на фейсбук-сторінці Кіровоградської обласної ради. Також на двадцятій сесії обласної ради депутати одноголосно проголосували за призначення на посаду директора Олександрійського педагогічного фахового коледжу імені Сухомлинського Литвина Анатолія Васильовича і укладання з ним контракту строком на п'ять років. На Кіровоградщині припинено діяльність злочинної організації. Учасники угруповання налагодили потужний канал постачання наркотичних засобів метадону, амфетаміну, канабісу ув'язненим Петрівської виправної колонії. Так званому смотрящому за установою та ще сімом членам групи повідомили про підозру у створенні, керівництві злочинною організацією та участі у ній. Наркотрафік був налагоджений через поштовий зв'язок, передачі та особисті побачення. Під час обшуків у приміщенні держустанови та за місцем проживання фігурантів справи вилучено мобільні телефони, грошові кошти, банківські картки, сім-карти, фіскальні чеки до поштових відправлень та наркотичні засоби і психотропні речовини. До усіх підозрюваних наразі застосовано запобіжні заходи тримання під вартою. Про це йдеться на сторінці обласної прокуратури. З першого грудня розпочалась всеукраїнська інформаційна кампанія Держпраці «Трудовий договір. Твій пасок безпеки у світі праці», спрямована на вирішення проблеми незадекларованої праці в умовах воєнного стану. В рамках кампанії інспектори праці відвідують роботодавців з метою надання консультацій щодо правильного оформлення трудових відносин. Було виявлено тисяча триста сімнадцять неоформлених працівників у тисячі сорока дев'яти роботодавців. В результаті оформили підприємництво більше трьохсот осіб. Загалом по Кіровоградській області за одинадцять місяців поточного року було працевлаштовано більше ніж тринадцять тисяч працівників.
Ліцей номер дванадцять активно підтримує наших військових. Координаційний центр волонтерів пише на своїй сторінці: просто подивіться, скільки всього зібрали учні та колектив навчального закладу. Не обійшлося і без гарних малюнків для захисників від маленьких патріотів. Також координаційний центр висловлює вдячність учням третього класу Марто-Іванівської гімназії за подарунки захисникам, корисні речі, смаколики, солодощі, малюнки та поробки.